За річкою Оскіл, це Ізюм. Я просто вважаю, що Ізюм є певним ключем від Донбасу, тому що це остання така артерія, яка снабжає всю нашу агломерацію у вигляді Дружковка, Костянтинівка, які боронять зараз там Торецьк, Часів Яр, війська, які стоять в той агломерації, і тилові, тилові їх з'єднання. Тому не все так солодко по харківському напрямку, але ну і не, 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 не падає фронт, як знаєте, у нас люблять е, нагнічувати цю ситуацію в засобах масової інформації. Ну, фронт, не дивлячись на усі проблеми, на усі проблеми, які є в нашому війську, а це виснаження піхоти, це де-інде нестача Б К до артилерії, де-інде її профіцит на окремих напрямках. У нас буває, що там її менше. Або, або бувало таке, наприклад, що ми працювали в смугу відповідальності іншої бригади, допомагаючи їм. Ну, це, ця ситуація вирішилась, це вже в минулому. Тому військо, ну, відповідаючи на питання, військо виснажене, треба планові ротації, треба створювати нові резерви. Як це робити на даний час? Ну, це також, це окреме питання.